Доброго раночку.
А я отут фу. І оця, короче, завертуха дуже прикольна. Добрий раночок.
How people.
Малих ще нема?
Ні. Ще принаймні я їх не бачу.
Я взагалі думав, що це не буде ні такого не буде. Ми просто, типа, вже, типа, привіт, їдемо, понятно. Так.
На 300 не буде такого.
Я забув, що тут і номера, все буде.
На 300 такого не буде. На 300 чуть по-другому все.
На 200 було сильно. І ти знаєш, у нас хороший, хороший час на 200 вийшов.
Та.
Так, мій 47.
48.
Як у вас самопочуття?
Нормально.
А я забув, що сьогодні каталка, та вчора ж так нормально теж. Так, 48 і 63, да?
Хто з них?
Оце я. 63.
А Вовка вже мармеладки закидує.
Ну, печеньки я можу дати.
Так,
Да, будь ласка.
І 48?
48.
І 48, дайте. Це що там, 200, да?
Добрий вечір.
А що ти жуєш таке?
І який?
47.
Зірвати, да?
Та.
Квартиру не переписав нам?
Дзвони дружині, каже, квартира більше не твоя.
Одружився, знаєш, типа, все, ви одружені.
Не, жарко, я знімай свою гейську велоцю.
Шановні учасники, у нас 4 хвилини до старту. Прохання, ви вишиковуєтесь в невеличку колону ось тут, тому що ми будемо проїжджати попри антени.
Прохання проїжджати по прямій не швидко, тому що система вас має взяти. Ви читали, ми не використовуємо сьогодні коврики. Але ми, звісно, скажемо вам, коли почнеться старт. 9:30 відкривається, 9:40 закінчується. Тому прохання, щоб ви вже могли шикувати. Дякую.
Я планую за 59:30. Ти як? Наскільки ти готов? Як нога до тебе наскільки? Бачу, яка в мене симпа.
До завтра доїду.
On the corner where the shadows creep, whispers of the city, secrets they keep. Underneath the street lamp, steady burn. Life's a game of dice, waiting your turn. City lights shine, but they never show. The truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air, dreams take flight, but beware. Graffiti tells tales on the subway line. Lost souls searching, trying to redefine. Echoes struggle in alleys tight. Play for a moment under neon light. Chords hum with a jazzy groove. Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow. Truth raw and unrefined. Every line's a pulse from a vivid mind. Urban poets in the court of kings. Street symphonies when the corner sing. City lights shine, but they never show. The truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air. Dreams take flight, but beware, beware.
Оп, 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 оп. Так прямо, прямо, там джерело є.
А, 350 метрів бачу.
О, блядь, бабки знов літають.
Машина!
А?
Я вирішив трошки підсосати.
Да. Я уже даже пососал.
Ти вже підсосав?
Непогано машина.
Може бути.
На гревелі його легше, звісно, їхати було б.
Ев! А пацани, напевно, не їдуть в гонку.
Нові мощняки. Ти стоїть як дикі, блядь.
Він зразу за. Гревел!
Fast and slow. Navigate the maze, let the story flow.
І лишилось нам 4 км. Кайф. Отако.
Хороша тренировочка. На Барвінок треба з ночовкою буде з'їздити. 100%.
О, на Барвінку там класно має бути.
А, та ти що, ми там таке місце знайшли кайфове. Ні, Gravel Touring це універсал.
One love.
Це універсал. Ти можеш і комфортно по трасі дати, і одночасно спуститись по грейвелу, проїхати знову на трасу, виїхати. І будеш з кайфом.
Ой, бля. Больно було?
Неприємно.
Срана брусчатка.
48.
Це ж.